У зв'язку з загрозою ракетних ударів у Кіровоградській області зранку ввели екстрене відключення електрики. Через знеструмлення о 7:05 у Кропивницькому зупинились тролейбуси. О 8 годині тролейбус стояв на зупинці Ковалівський парк. На вулиці Вокзальна чекали відновлення електропостачання два тролейбуса. Інформація про маршрути на табло відсутня через знеструмлення.
Я ж чекаю 118, а він ходить по часу, зараз повинен бути. Ну, ось, бачите, їде 118 точно по розпису.
На вулиці Жадова о 9:20 люди чекали громадський транспорт у напрямку центру.
Тролейбус ходить отлично. Це тільки сьогодні, що світу не стало. 10-й автобус пускають. Ну, я ж тільки підійшов, може, вже й був. Я дивлюсь, що людей немає, значить, був, мабуть. Сьогодні стільки не стало. У 6 виключили, так, 8 вже не включили.
Півтори години чекає на тролейбус, каже ця жінка.
Приїхала сюди в поліклініку до сімейного врача, там не приймають ні світу, то сирена, то світ. Я приїхала з Біляєва і оце походила дарма, приїхала на п'ятерки сюди.
Замість тролейбусів під час знеструмлення пасажирів возять автобуси та маршрутки. У центрі Кропивницького на зупинці громадського транспорту о 9:45 електронне табло працювало. На ньому інформація про два тролейбусні маршрути – номер 4 і 10. Замість тролейбуса приїжджає автобус.
Тролейбуси ж не ходять, електроенергії немає. А то на маршрутки сідають.
І то і забиті були.
А ми на маршрутку не спроможні були сісти, бо гроші треба економити. А чекали безплатного. Ну, ми все розуміємо і готові терпіти, ну що ж ви зробите?
На маршрути тролейбуси виїхали за графіком о 6 ранку, каже керівник управління транспорту Віктор Житник.
Але о 7:05 зазнали знеструмлення всі наші підстанції, ну і змушені були зупинитися. Тобто на жодній ділянці контактної мережі напруги не було. О 13:30 нас підключили всі підстанції, мережа контактна вже була під напругою, тому рух тролейбусний на всіх ділянках було налагоджено.
Пасажирів у Кропивницькому перевозять 26 тролейбусів і 24 автобуси комунального підприємства і 180 приватних маршруток. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.